Журналісти з Івано-Франківщини відвідали Черкащину. Триденний прес-тур був подарунком переможцям журналістського конкурсу «Писанкове Прикарпаття». У рамках поїздки медійники взяли участь у урочистостях із нагоди перепоховання Тараса Шевченка у Каневі, відвідали славну Чигиринщину та героїчний Холодний Яр. У складі делегації побувала й моя колега Мар'яна Мацьків.
Гостинні черкащани зустріли прикарпатську делегацію при в'їзді в обласний центр запашним короваєм. Ближче до вечора для переможців журналістського конкурсу «Писанкове Прикарпаття» влаштували екскурсію по акваторії річки Дніпро, головної водної артерії Черкас. Враження у медійників неперевершені. З річкового вокзалу вони на яхтах помандрували вздовж набережної. І місто оглянули, і налюбувалися пейзажами призахідного сонця. Ну а наступного дня журналістів чекав Канів. Там вони взяли участь в урочистостях з нагоди перепоховання Тараса Шевченка. По дорозі прикарпатці також відвідали Успенський собор, де знаходилася домовина з прахом Великого Кобзаря. Пройтися в колоні на Чернечу гору – велика честь для черкащан. Сьогодні прямують віддати шану Кобзареві і прикарпатські журналісти. У пішій ході від Успенського собору до Тарасової гори останнім шляхом Кобзаря щороку йдуть сотні людей. Довжина маршруту – шість кілометрів. Разом із керівництвом області взяли участь делегації з районів та міст Черкащини, також гості з інших регіонів України. Приємно, що прийшли вшанувати пам'ять свого великого земляка і багато молодих людей, одягнених в національне вбрання. А вже на Чернечій горі всіх чекало хвилююче і дійсно вражаюче масове дійство з нагоди сто п'ятдесят другої річниці перепоховання праху Тараса Шевченка у Каневі.
Тарас Шевченко належить до тих, хто переміг. Він закликав до єдності все українство задля його ж блага. Кожен з нас повинен пам'ятати, найкращим живим пам'ятником українському пророкові буде благоденствіє рідного народу, опромінене щастям кожної людини.
У підніжжі Тарасової могили відбувся святковий концерт за участю професійних та аматорських колективів. Паралельно охочі могли відвідати оновлений модерний музей Шевченка. Там нагороджували переможців всеукраїнського конкурсу учнівської творчості та міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Великого Кобзаря. Також у музеї розпочали створювати унікальний вишитий рушник Великому Тарасу, який із Черкащини пройде свій шлях по усіх місцях, в яких перебував поет – Україні, Росії, Казахстані та Естонії. Це перша масштабна міжнародна мистецька акція, яку започаткували у переддень святкування двохсотрічного ювілею Кобзаря. До речі, у музеї наша делегація зустріла голову Канівської райдержадміністрації, який розповів про плани щодо співпраці з Коломийщиною.
Ми не так давно були у вас на Івано-Франківщині і, зокрема, в районі, Коломийському районі.
З Коломийським районом ми заключили договір про співпрацю і запросили Михайла Михайловича Нагричана відвідати наш район тридцять першого травня. На тридцять першого травня буде виповниться дев'яносто років Канівському району.
Завершилися урочистості на співочому полі. Там відбувся святковий концерт і традиційний український ярмарок.